Королівський ботанічний сад міста Сідней, Австралія, або Сідней Ботанік Гарден. Це незвичайне місце. Він розділений на декілька частин, і однією з них є тропічний ліс. І ось зараз давайте з вами просто пройдемо ось таким вузеньким стежкам цим тропічним лісом та насолодимося співом пташок, тишею, яка панує в цьому місці. Незвичайне, неповторне, заспокійливе місце. У ботанічному саду зазвичай дуже багато людей за будь-якої погоди, будь-якої пори року. Але саме на цих стежинках тропічного лісу тихо і спокійно. Ніхто тут не, тебе не відволікає, не заважає насолоджуватися красою місцевих дерев. А дерева тут дуже і дуже старі, деяким взагалі більше, ніж двісті років. Ти можеш тихо спокійно гуляти доріжками, роздивляючись дерева, слухаючи птахів, і лише ізрід, дуже рідко назустріч пройде якась людина. І далі знову тиша, спокій і лише спів птахів. Тож давайте з вами гуляти і думати про щось гарне і приємне. Мріяти про завтрашній день, планувати майбутнє, будувати плани. Недарма о, саме це місце сприяє цим гарним, позитивним думкам. А от вийшовши з цієї частинки з тропічного лісу, ми попадемо в іншу казку. І про неї я вам розкажу наступного разу. Тож підписуйтеся, ставте лайки, я буду вас чекати.